Коло млина кременина зацвіла калина, задумала в саду спати молода дівчина, задумала в саду спати молода дівчина, задумала в саду спати поміж яблунями. Мала вона розмовоньку з двома козаками, мала вона розмовоньку з двома козаками.
Вари їсти, моя мамо, я йду в сад гуляти.
Як пропіють перші півні, я вернусь до хати. Як пропіють перші півні, я вернусь до хати.
Пії півні, піють другі,
а курка сокоче. Кличе мати вечеряти, а дочка не хоче. Кличе мати вечеряти, а дочка не хоче. Ой, вечеряй, моя мама, коли наварила. Бо вже мені, молоденькій, вечеря не мила, бо вже мені, молоденькій, вечеря не мила.
Присвячений пам'яті українського композитора-пісенника Івана Михайловича Сльоти, який саме на Одещині отримав музичну освіту, та цей його етап життя мав велике значення для становлення його як композитора. До слова запрошується ініціатор заходу, громадський діяч, майстриня клубу шанувальників народного мистецтва «Обереги» Валентина Сергіївна Штельмах.
Я таку тебе красиву, я в собі тебе несу. От тому-то і співаю в нашім ріднім краю. От тому-то тобі до краю серце й душу віддаю. Дійсно, Іван Михайлович Сльота віддавав і серце, і душу, і все своє життя присвятив українській народній пісні. Він у нас на фестивалі «Серпневий заспів» був головою журі. Ви, мабуть, бачили його, мабуть, спілкувалися з ним. Я з ним 2 години розмовляла, і ви знаєте, це людина такої великої душі, такого великого серця, що та пам'ятна бесіда залишилася мені в пам'яті на все життя. Іван Михайлович дуже цікавився, як же далі проходять наші фестивалі. І дуже жалкував, що не може приїхати, бо тяжка хвороба, бачите, Таки переборола його.
Ой, Дана.
Я сьогодні хочу вам сказати, що оцей захід — це якась спроба частинку своєї любові, тепла свого серця передати отуди, в далекий Житомир. І нехай наші скромні пожертвування, які ми зберемо на його пам'ятник, залишаться там назавжди, на його могилі. І ми будемо знати, що там десь теплиться наша любов до рідної пісні, до великого сина українського народу Івана Михайловича Сльоти. Наша родина Юрія Штельмаха, який дуже шанував творчість Михайла Івановича, і тому «Червона калина» має в своєму репертуарі багато пісень Сльоти. І другий хор сьогодні покаже, які пісні співає він, Сльоти. Я від імені родини даю пожертву 500 гривень. Нехай світиться цей вогник нашої любові там, в далекому Житомирі. Так, я прошу.
Вон, вон.
Сьогоднішня наша зустріч з творчістю Івана Сльоти благородна. Пожертвуйте його творчість до нас. От сьогодні...
Я народився у селі Яснозір'я на Черкащині. І назва у нього гарна, і саме воно гарне, як у того Шевченка, неначе писанка село. До речі, я з тієї землі, яку сходив Тарас малими босими ногами. Неподалік Дніпро і Рось, Канів і Корсунь, Сміла та Черкаси. Тут мені відкрилося слово, зазвучала пісня. Пригадую з тих нелегких повоєнних дитячих літ, що співало все село. Співали мої земляки за роботою, у час дозвілля, над колискою. І родина моя була співуча.
Ой, розвивайся, сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, Собирайся, молодий козаче, завтра похід буде.
А я морозу та й не боюся, зараз розігріюся.
А я походу та й не боюся, зараз одягнуся. А я походу та й не боюся, зараз одягнуся. Ой, розлився дуб зелененький, полі при долині. Ой, зібрався козак молоденький, похід за Україну. Ой, зібрався козак молоденький, похід за Україну. Гей, гей, гей! Ой, ви верби, верби суховії, похиліться в воду. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, хороші на вроду. Ой, не буде в світі переводу козацькому роду. Ой, не буде в світі переводу козацькому роду. Гей!